Згідно слів апостола Петра, ми чекаємо нового неба і нової землі, де перебуває правда. Відповідно, там, де нове небо, нова земля, будуть інші люди, нові люди. Вітаю вас, шановні слухачі, глядачі, мир Божий нехай наповняє ваші серця, ваші доми. Хай Господь буде з вами, мир дарує і допоможе стати іншими людьми. Сьогодні хотів би з вами поділитися трьома умовами, ознаками, що є інша людина, що є нова людина в Господі і Спасителі Ісусі Христі. Для того хотів би нагадати одну історію, коли прийшов Саул, випадково, можна сказати, до Самуїла пророка по іншій потребі. Але Господь це все вбачив, передбачив і через пророка Самуїла помазав його на царя для Ізраїля. І сказав йому про саме три ознаки, коли, каже, вони збудуться в твоєму життю, то я нагадаю ці тексти, я прочитаю, це записано перша книга Самуїла, 10 розділ, 6-7 тексти. Тоді, каже, зійде на тебе Господній дух, і ти захоплено пророкуватимеш з ними, і перетворишся на іншу людину. І коли всі ці ознаки щодо тебе здійсняться, чини далі так, як вважатимеш за слушне, аже з тобою Господь. Ці ознаки збулися. Дуже скоро вони збулися в життю Саула, він це все побачив. Він відчув, що Дух Господній на нього зійшов, бо він став пророкувати разом з тими пророками, які сходили з гори, і це все сталося. Але я би сьогодні хотів би, щоб ми перейшли на наш час, що ж то можуть бути, які ознаки, які нам говорять, які люди, дивлячись на нас, теж можуть сказати, що прийшли якісь зміни, прийшли якісь переміни, і ми стали іншою людиною, ми стали новою людиною. Першу ознаку, яку я хотів би сказати, це коли ми народилися згори, коли Дух Святий нас привів до покаяння, до Бога, і ми прийняли святе водне хрещення по вірі, ми пообіцяли Богові добру совість. Пообіцяли Богові служити в добрій совісті все своє життя. Одноразова подія, водне хрещення, означає, ми померли для старого гріховного життя і воскресли для нового життя, для служіння Богові в добрій совісті, саме в добрій совісті. Питання, риторичне питання, чи це так сталося? Кожний з нас має відповісти на це запитання. Друга ознака.
Ми, будучи членами церкви, ми приймаємо святе причастя. Хто буде їсти тіло моє, хто буде пити кров мою, сказав Ісус Христос, той буде мати життя в собі, той буде мати воскресіння. Ми причащаємося до тіла і крові Ісуса Христа. І ми маємо це свідомо робити і розуміти, що це не якийсь простий обряд, а ми є тілом Ісуса Христа. Ми є з'єднані з Ним. Ми не з'єднуємося з гріхом, ми не з'єднуємося з чимось недобрим, а ми об'єднані з Богом. Чи це сталося так, чи ми готові вийти з Ним за стан, носячи Його наругу, чи щось є недопрацьоване в нашому життю? Знову ж те ж саме риторичне запитання, на яке ми маємо відповісти. Чи ця ознака, вона спрацювала в нашому життю, що ми оновилися, ми стали новою людиною, ми довіраємося Богові, ми віримо, ми знаємо, що ми будемо мати спасіння з Ним. І наступне, останнє, апостол Павло в посланні до Коринтян каже, чи ви не знаєте, що ви храм Божий і Дух Божий живе у вас? Зараз ми живемо період церкви. Це є Божий період. В людей є різні періоди. Період війни, період миру, період економічного підйому, інші там історичні періоди. Згідно Божої версії, ми живемо період церкви. Від дня П'ятидесятниці Дух Святий веде церкву до того дня, коли будемо підхоплені на зустріч з Ісусом Христом. І апостол Павло нагадує і каже, хіба ви не знаєте, що ви храм Божий і Дух Божий живе у вас? Я думаю, кожна віруюча людина має це зрозуміти, має це відчути на собі, що ми є храм Божий, Дух Божий живе в вас. Якщо Він в нас живе, то якими ми маємо бути? Чи відчули, побачили ми ту переміну, що в нас немає старих звичок? Давид в 40-му псалмі каже, я крепко надіявся на Господа, і Він спас мене. Він витягнув мене з багнистого трясовиння, Він поставив ноги мої на тверде, на камінь і вложив нову пісню в уста мої. Ота нова пісня, яка славить Господа, яка вселяє надію наші слова іншим людям, оце є та нова пісня, не стара пісня, де є нарікання, де є незадоволення, а нова пісня, яка прославляє Господа. І ці ознаки мали би свідкувати нам і інші люди, та мали би замітити, що ми стали новими людьми. Тому, шановні християни, шановні всі глядачі, слухачі, я вас закликаю, якщо цього немає в вашому життю, двері Божого спасіння відкриті. Бог є добрий, благий і милосердний, прощати всяку провину і допомогти нам поправити своє життя. І хай ці ознаки збудуться в нашому життю, щоб свого часу ми сказали: Господи, гради, я тебе давно чекаю. Будьте благословенні. Амінь.